Так, всім привіт. Дивіться, вирішив <clears throat> трошки поекспериментувати на своєму токарному верстаті. Стягнув патрона. Мені потрібно зробити товаришові цангові зажими. Не цангові зажими, а шпіндельні цанги під конус Морзе 3. <clears throat> Для цього я стягнув патрон, як я вже казав. І вирішив через перехідну втулку, причому не фрезерну, а сверлильну саморобну. Там я зробив отвір. Отвір, коротше, наскрізний, так, і нарізав різьбу. Ну, то вже не важливо, то я для себе на майбутнє роблю, але тим не менш, нова втулка Псковського заводу <clears throat> виготовлення з кошарою тією, так, де там я, можливо, ага, ось о, кусочок того котика, якщо видно, так. Де там він, той котик? Ну, коротше, я думаю, видно того котика. Коротше, <clears throat> в чому суть? Хочу перевірити, наскільки б'є ця втулка відносно шпінделя, коли вона вже забита в шпінделі. Звісно, конус Морзе 4 на 3 перехідна. Вирішив сразу забити сюди втулку в конус шпіндельний, і потім сюди вже обломок фрези. З конусом Морзе 3 буду відторцьовувати, відріжу болгаркою фрезу саму, тіло фрези, там де R6 М5, і буду намагатися проторцювати, розсверлити і розточити до 16 мм в нулях, щоб потім розрізати в подальшому на три частини, зробити таку цангу шпіндельну і використовувати її для затягування фрези. Імпортної фрези, ну неважливо, любої фрези з діаметром хвостовичка 16 мм. Відразу товариш буде засовувати її в НГФ, <clears throat> в НГФ, так, в шпіндель, і затягувати там інструмент з діаметром 16 мм. Ну, я думаю, суть задачі зрозуміла. Зараз виставив, забив втулку в конус. Я дуже сподіваюся, що конус у мене витримає і буде тримати на протязі всього <clears throat> процесу, тому що в першу чергу я хочу спробувати без затягування там всілякими штревелями, шомполами там позаду. Ну, коротше, чисто на сили тертя випробувати, як воно все вийде. Якщо не вийде, то будемо кумедити якісь, мудрити якісь штревель, затягувати, щоб воно трошечки <clears throat> сильніше затягувало, так? Забиваємо, забиваємо, розточуємо, проточуємо, ну і так далі. Вирішив ось показати, наскільки вже мене радує зовнішнє биття. Ось, бачите. Шпіндель обертаємо. Ну, а стрілочка у нас нерухома. Індикатор натягнутий, щоб ви там не подумали, на двоєчці стоїть. Коротше, ну, все як положено. Нічого там нікому не заважає. Все, ну, там трошечки вона десь рухається, стрілочка, але ледве-ледве.
Зараз помірюю внутрішній, і якщо мене все влаштує, або буде так само, якщо на заводі втулку проточили, верніше прошліфували соосно, то, в принципі, можна вже починати робити. Робити буду з фрези, зараз покажу. Робити буду з отаких фрез. Є у мене ось такі фрези. Ось видно та грань, де у нас закінчується R6M5. Ми відрізаємо, торцюємо, розсверлюємо і розточуємо до 16 мм в нулях. Тут вже є різьба, тому після розрізання на три частини і розточки під 16 у нас буде така собі шпіндельна цанга. Ну, принаймні я на це дуже сильно сподіваюся. Є так само ось така фреза, дві штуки виділив. Відрізаємо і те саме робимо з цією. Там вже так само є внутрішня різьба М12 1,75, звичайний стандартний шаг. Ну і буде так само в ролі <clears throat> цанги, шпіндельної цанги на НГФ. Як всім відомо, на НГФ ну, дуже мало, дуже мало місця, особливо поперечної подачі, там 90 мм по паспорту, хтось там з народних умільців робить там 100, 110, вирізає там кусок консолі там і так далі. Ну, все одно, навіть якщо 100 мм поперечки, це, ну, досить мало. Досить мало. Я вважаю так. Тим паче там столик маленький, ну і так далі. Я думаю, всі з цими проблемами зіштовхувалися і знають. Треба виручати товариша, ну і <clears throat> будемо робити. <clears throat> Будемо робити. Зараз це перемірюю, переналаштую, і будуть які результати, покажу, розкажу. Ну і, в принципі, думаю, робота повинна бути не важка. Головне, щоб тут був матеріал, який піддається сверленню і розточуванню. Ну, а те все решта, то вже дрібниці. Так, ось все. Внутрішнє. Внутрішнє, так. Якщо видно. Внутрішнє. І все такий самий результат. Бачиш? Ось все. Обертаю. І воно собі стоїть. Не знаю, можливо, я щось роблю неправильно, щось мені дуже сильно підозріло, але, ну, дивись сам. Ось. Натягнутий. Вверх підіймаю. Натягується. Все натягнуто. Ну, трошки спочатку воно вибирає той люфт на рычаги. І потім іде досить чітко. Ось отаке биття, щоб ти розумів. Я думаю, можна приступати. Є погана новина, є ще гірша. Коротше, погана новина в тому, що це, походу, фіаско. Ось, о, забив я туди відрізаний конус, так. Відрізаний конус, тортнув класно, зацентрувався, розсверлив на Спочатку там на 5, потім на 13,7, ну чи на 14 десь. І думаю, буду розточувати. Розточував я, розточував, зробив фаску навіть ось зовнішню. Коротше, і щось у мене на останніх двох проходах воно не пішло. Або це там метал такий. Ну, коротше, метал такий дуже, ну, якийсь дивний, дуже дивний, обробляється бороздами якимись. Коротше, як я не намагався вивести його в більш-менш нормальну плоскість в плані, щоб була поверхня нормальна. Ну, коротше, розточувати то він розточує, але таке відчуття або щось там калене, або навпаки, якийсь дермантин. Ну, не знаю, бо спочатку стружка йшла більш-менш нормальна зі сверла, а потім почала такими хлоп'ями злізати. Поверхня така собі. Точилося воно точилося, більш-менш я вже вивів на десятку десь приблизно, залишалось мені розточити. І на останніх двох проходах воно знов таки почало дробити, коротше, не дробити, а в плані канави робити, канави. Поверхня хірова. Точить, точить, але, блін, нормально точить, наче м'ягенько йде, але все одно канави робить, робить такий лунний рельєф. Ну і так далі. Коротше, точив я точив. Це одна із поганих новин. Ось, бачиш, результат. Ось отакий. Поверхня, звісно, ну, гівняна. Гівняна поверхня, чи то мого розряду не вистачає, чи то не вистачає, коротше, цього. В голові, як то кажуть, на розряд, так, чи то не вистачає, коротше, цей. Ну, як там, досвіду, так, вже бачиш, з першого разу кажу. Не знаю, або такий матеріал, або такий різець у мене, хоча я і заточував вже його, саму пластину навіть заточував, щоб вона була остренька. Ну, коротше, ось таке воно. Перша попитка, перша така спроба, як то кажуть. Тому я не знаю, або такий різець, або, я не знаю, або така поверхня підкалена там вже йде. Тому, блін, вийшло ось так, з такою поверхнею. Ось така поверхня, бачиш? Ну, поверхня херня, звісно, я розумію, що це херня. Ну, але, тим не менш, фреза спочатку трошечки свободно заходить вільно, так, бо там так само воно якось дивно розточувалося. А потім, в принципі, вон, ось, бачиш, штовхаю і воно назад і виштовхує. Ну, це таке робиться, коли, блін, розточуєш або дуже щось зле, або херовий різець, або, блін, або. Оце таке, коротше, такий перший результат. Оце перший такий, я не знаю, як назвати його, результат, не результат. Ну, коротше, ось от таке. Обертається воно, звісно, нормально, там ніяких.
Досить гарно, досить красиво. Досить гарно, досить красиво. Коротше, домучив я ці державки. <laughs> Коротше, все. Наче все класно, наче все гарно. Навіть ось різця всунув, заточив. Ну, різець навіть заточив, все класно. Ну, ту обломок той заточив, так як він повинен бути. Ну, можна трошки більше його заховати, я так видвинув чисто для презентабельності. Звісно, цей хвостовичок треба обрізати, урізати, але єдиний <laughs> великий нюанс те, що я спочатку робив різьбу з гужоном, так? А потім сверлив під сам різець. І виявилось так, що я спочатку проваляхав, бачиш, наскрізний отвір для різьби, що не треба було робити. Ну, я потім це вже вияснив. Ну і по-друге, те, що я все це робив під 45 градусів кутом, так? І довелося, ну, доволі таки глибоко врізатись, що не є добре. Ну, хоча, якщо б я наскрізь не просверлив, то, в принципі, все воно б грало б нормально. Грало б нормально і нормально тут би все видержало, тут ніякої тої жорсткості, блін, воно б не втратило, тому що, ну, тут, блін, дебела державка, вона дебела. Заточив для презентабельності різця. <clears throat> До речі, так його я і спробую. Ось так виставляєш. Кути всі затиловані, все, що потрібно. Передній кут так само зробив не від'ємний, а гострий, так, ну, щоб напливала стружка на різець. Зняв фаски і так далі, коротше, але оце ж бачиш, тут така виявилась, воно тут тримає, воно якраз тримає на тому каленому слої, той, що є калений, так? Там скільки там, 1,5 міліметра воно тримає, так? Тих 1,5 міліметра. Якраз той, що калений слой. Але, ну, не знаю. Буде працювати, буде працювати. Я думаю, для чистових проходів, та навіть для чорнових, я думаю, китайська державка, вона не більш жорстка. Ну, звісно, хвостовичок треба відрізати, і це є проблема, тому що тут стінка тонка, треба буде трошечки більше відрізати, щоб воно, ну, не випало туди. Хоча, я думаю, воно не випаде, тому що там, ну, там вистачає, коротше. Треба було наскрізь не прорізати різьбу, але я потім це все ж зрозумів, коли вже не різав різьбу, потім було вже дуже пізно. Ну, що поробиш. Так само дуже далеко відступаю від різця. Ну, коротше, ось такий він вийшов. Ось така 11-мм сама менша. Ну, потім я все ж таки переступив через себе і вирішив це все діло справити, тому що, ну, якщо мало що там внезапно вона не витримає, то у мене не буде запасу, так? Тому я вирішив зробити папам ще одну.
В ще одній, звісно, знов таки є нюанси, тому що життя мене не навчило. А зробив я кут уже 30 градусів, бачиш? Ну, різниця ну, воно видно. Різниця видно, чи то 45, чи то 30. Де там так зложимо. 45 і 30. Тут 45, тут 30. Кутоміром вимірював, виставляв в лещатах. Ось тут у нас вже 30 градусів, більш обережно, більш акуратно. Так само все чітко, все. Але я дуже багато відступив. <clears throat> Дуже багато відступив від самого різця. Ось тут. Ось тут. Можна було б стінку зробити трохи менше, трохи ближче до різця. Бо тут у нас вже вилізло гужон майже, ну, не в кінці, але міліметра 3,5-4 перед кінцем уже край різьби. Воно там видно. Ну, але на функції це не впливає. Чисто, чисто так. Сверло я встановив, звісно, для демонстрації, не більше, тому що, звісно, що, скоріш за все, той різець заточений піде сюди, на цю державку. Ну, коротше, ось так. Ось такі результати. Я думаю, це більш ніж гарно для першої спроби. Ну що, вже бачиш? Уже різець на місці, коротше. Уже один із ходових різців. Ось отаке. Ось отак. Коротше, вже робота зроблена. Ось він такий довгий на всю касету, навіть більше. <laughs> Коротше, що я тобі скажу? Трошечки, звісно, може, мені здається, але трошечки-трошечки він підсів, ну дуже чуть-чуть. Але роботу він зробив. Хоп. Готова втулка. Вірніш, цанга глибиною 40 мм розточив на весь хід. Ось бач. Ну, якість поверхні набагато краще, набагато. Я б сказав навіть. Ну, вона там є. Звісно, що прям зеркало там не виходить. Але враховуючи, який там матеріал, ну і так далі, то це, ну, досить навіть ідеальний варіант і результат. Ну, тут спочатку я почорхав, бо приміряв ту фрезу тисячу разів. Але я не знаю, як так показати, ну коротше. Шероховатість є, але, ну, вона мінімальна. Вона реально мінімальна. Це вже залежить від самого матеріалу. Ну, зеркало тут і не вийшло б, це точно, тому що вже ж різець гострий і так далі. Ну, це видно, що п'ятнами масла, так, де скільки я пхав, а далі просто Шероховатість без масла. Ну, спочатку там сантиметрів 2 масла, а потім уже без масла. Якщо її змастити або полірнути, то буде взагалі ідеально. Ну, я думаю, для цанги це досить навіть. Навіть досить. Ну, уже ж не таке. Уже ж не таке. Хоча і це буде ходити. Там, я ж кажу, там ті канавки, вони по пару соток. І вони не впливають на роботу. Буде і це робити. Але це трошки із сюрпризом. Ну, це, звісно, різниця видно. Ось поверхня. І ось. Ну, вона так на камеру ще гірше виглядає. Вживу вона набагато краще. Набагато. То такі п'ятна вони не замасляні ще, не замасляні. Що це таке біленьке, світиться таке, наче шероховатість, то просто ще не в маслі. Ну, досить м'ягенький йде різець, досить класно, розточив по всій довжині. Я грішив на свою конусність верстату, ні хрена там нема конусності. То просто так розточив різець. Ну, коротше, що я тобі скажу. Заходить воно, як там, посадка сліва в жопу, так? Коротше, однією рукою навіть, бач, не можу попасти. Ну, не хочу задирів тут наробити. Ну, коротше, повір мені на слово, що однією рукою тут навіть, бач, тик-тик. Ну, не буду мучити. Зараз я другою рукою. О, попав. Попав, бо однією рукою незручно, дуже незручно. Воно там плотно підігнано. Ось все. Так само я натягую, а воно туди проходить. О! Аж отак залазить повністю. Ну, я розточував на 40, воно там видно. Фреза полізла. Вибачай за якість, тому що фокус уже ні хрена не робить. Ще он гудить. Маслостанція ще не виключена, навіть токарний. Ну так, коротше. І висунути тепер не можу, там десь при кінці воно фаски немає, так. Ну там, я думаю, з понятних причин. А ну секунду. <clears throat> О! То трохи при кінці там аж приклинює, коли досить багато засовуєш, так? Ну, висовуєш, а вона назад лізе. Бач? Ну і при цьому, звісно ж, ти розумієш, що ніяких люфтів немає.
Ось, бач, назад за спіраль висовую, а вона назад. Ну і, звісно, провертаю. А висовувати нифіга. О, пошла потроху. Ну, коротше. Ой, зараз якимось чином буду їх розмічати. Розмічати. Досить гарна втулка. Не пожалів я, що її зробив. Досить точна. З тим котиком. Ось о, кошак той, де він там. Ну, коротше, я думаю, ти поняв. Досить точно, досить. Я навіть не очікував, чесно кажучи. Я думав, там 2-3 сотки буде биття, а хрен там, нормально. Бачиш, своєю задачу справилася. Як внутрішня шліфовка, так і зовнішня шліфовка. Ну, молодці, що там казати. Сміло можна пхати її у фрезера і щось туди з конусом третім пхати, і буде все точно. Ось отаке. Буду розмічати на три частини. Там я не знаю, скільки половина або скільки там тобі намічати, будеш розрізати, і таке. Коротше, вже готово. Ось отаке. Різець бомба. Цей навіть я не використовував. Той, що самий найкращий. Скористався тим, що невдалий був. Ну і він нормально справився. А цей тим паче справиться, тому що цей вже більш якісніше зроблений. Ну, коротше, ось таке. У нас 23:58. <laughs> А ми ще тут в гаражі, коротше. Ось. Намітив, як тобі тут показати. Зараз, ось. Ось один, два і три. Воно блистить, так не видно, бач. Коротше, по трикутнику. Розділив на три. Ну, десь тут вийшло, коротше, ось, бач. За другим разом повів, хотів глубже зробити. Бачиш, трошки, коротше, товща лінія і тонше, але я думаю, це все одно краще, ніж нічого. І рівніше не буде. Півгодинки побавився. Саме більше <clears throat> час відібрало це налаштування малої продольної. Ну і тут так само, ось, бач. Один, два і три. Награвійований, коротше, на 60 ділень диск. І все, через кожних 20 ділень я зробив помітки. Я тут зробив помітки до цієї, там, в принципі, глубже не треба. А тут зробив більше, ніж 40. Коротше, ось таке. Готові. В принципі, я не знаю, що тут ще додати можна. В принципі, все, що потрібно було, я зробив. Ну, звісно, це чорнова. Я думаю, вона буде ходити не гірше, ніж чистова. І оце чистова. Все. Ось ось очки. Ось отаке.